Ми продовжуємо розмовляти з нашими гостями про закон про особливий статус Донбасу. Отже, пане Микола, в першій частині ми так говорили про, а що означає ці 3 роки, на вашу думку?
Ну, 3 роки – це, мабуть, якийсь там пункт, який скажуть, що, мабуть, не 3, може. Скільки років ми не знаємо. Ми повинні розуміти, що Україна не живе на якомусь острові, ми є частина великого геополітичного простору, і ніхто із-за України починати Третю світову війну в військовому розумінні її не буде. В політичному вона почалася. На моє переконання, всі зрозуміли, що режим Путіна треба похоронити. Яким чином, коли це станеться, і Україна в цьому лише якийсь там гвинтик і учасник цього. Тому країни рішили, ага, Росію потрібно якось поставити на місце, поміняти там чи владу, чи підхід її до світового товариства, бо вона його почала сама порушувати в такий брутальний спосіб. А тимчасово, щоб зараз військовий цей конфлікт не вибухнув, він мав два варіанти: або знизитися свій накал, або вибухнути, і тоді, що там, доходило вже до погроз використання ядерної зброї і так далі. Якщо цього не відбувається, треба понизити градус і заморозити конфлікт. Україна просто повинна сконцентруватися в тому, а де наші переваги в цьому. І ми повинні розуміти, що страшніша війна йде всередині України, економічна. Ми повністю її програємо, а Росія вже дивиться далі. Ви замітьте, тільки ми підписали цю угоду, наступне виходить вже там якісь коментарі чи вимоги Путіна по нових пунктах до угоди з Євросоюзом, по пунктах, що це все не підходить, що треба міняти. Тобто це постійне нагнітання в нашу сторону, а повинна бути атака в ту сторону. Або закритися. Моя пропозиція – розірвати всі відносини з Росією.
Ну, до речі, хочу ще запитати, а чи не означає цей закон, мовляв, нас зливають, як багато зараз користувачів соцмереж зливає світ, щоб не воювати з Путіном? Та ж Європа не хоче з Росією сваритись через газ, до прикладу.
Ну і ми не хочемо, а наші підприємства до останнього, що вже йшла війна, гинули наші хлопці, а ми ще продавали щось там Росії. Казали, що це речі такого, знаєте, двойного призначення. Двигуни до вертольотів Мі-8, які нас там розстрілюють. Це яка позиція наша. А ми вимагаємо від Франції, щоб вони від мільярда відмовилися.
Ви знаєте, я з цього приводу додам те, що вважаю, що тут повинно бути все-таки тотальна зміна всередині країни, насамперед людей, насамперед нових людей, насамперед створених, народжених Майданом, тому що я добре знаю ці випадки, коли цинічно українська передовиця військова не йшла в атаку, коли цинічно призупинялись також певні військові дії на Сході, коли Неможливо висловити цю біль, як під Іловайськом були злиті ці добровільчі війська, ця свідома майданівська чи навіть інша, скажімо, там передовиця, так, знову ж таки, добровільчих загонів, котрі свідомі, котрі найбільш свідоміші і котрі були найбільшою горлою в кісті Путіну. І чи це не було, і чи це не було чиясь технологія. Але коли прийдуть нові люди, практики, і ті, котрі прийдуть з певною ідеєю, вони не будуть цього робити. В іншому випадку вони просто відійдуть. Через те, я думаю, що внаслідок Майдану у нас є такі люди. Але додам більше, ви знаєте, це повторюється історія. Якщо ми подивимося на 1919 рік карту Української Народної Республіки, ми побачимо там Кубань, ми побачимо там, котра є зараз в складі Росії, ми побачимо там Стародубщину, котра є північніше Чернігова, ми побачимо там Слобожанщину, частину Курщини, Брянщини, де власне проживали українці. І далі зараз Росія це продовжує. Ось ми вже фактично не маємо Крим, ось уже є цей закон про Схід, але це все йде до того, що на певну таку негативну дію є позитивніша протидія. І наш час, я впевнений, що прийде, і те, що Путін зараз робить, воно буде мати сильніший просто вихлоп на його дії.
Пане Михайле, насправді вплив Росії на світову карту геополітики є дуже великий, так, і ми це прекрасно розуміємо. Насправді Росія має потужну армію у світі. Фактом є те, що українська армія за часи Януковича особливо, та й в принципі за останні 10 років була знецінена, практично не було нового ні озброєння, ні забезпечення, ні матеріального, ні грошового. Так? Справді з Росією боротися дуже важко, тому що це потужний, сильний ворог. Правда також полягає в тому, що не вся світова спільнота готова активно підтримати. Але, ви знаєте, той дух, який є в українського солдата, той дух, який є в українського народу, особливо після подій на Майдані, він є незламний. І ми все одно докажемо, що Україна є сильна, європейська в майбутньому демократична держава. Повертаючись ще до закону, напевно, треба сказати, що в законі чітко не визначено межі кордону з Російською Федерацією. Повертаючись до закону, напевно, треба ще також сказати, що в законі жодного слова немає про виведення окупаційних російських військ з території України. В законі також немає жодних прав і гарантій для українського населення, для україномовного населення на Сході. Жодних. Все прописано для терористів, вплоть до створення їхнього народної міліції на базі бандформувань і так далі. Українець на Сході цим законом не захищений.
А що ми тоді фактично отримуємо? А частину Донбасу, яка ну, На карті територія України фінансується Україною, а влада там російська. Чи справді Україна, ну, повинна відновлювати і в такому форматі з особливим статусом Донбасу?
Я погоджуюсь, що ми отримали друге Придністров'я, так? Де буде поширюватися і наркоманія, і проституція, і все, що хочеш, де буде знищена українська мова, і де не буде українського прапора. Відносно 3 років, ну ми ж не наївні, так? Ми ж розуміємо, що через 3 роки буде рішення про продовження цього законопроекту під черговим якимсь там тиском Росії чи під погрозою вторгнення черговий раз в Україну. Да? Я переконаний в тому, що поки буде режим Путіна, поки Росія не буде внутрішньо розвалюватися, цей статус буде збережений. Тому я за це не голосував і вважаю, той, хто голосував, він зрадив своїх дідів і прадідів, які хотіли незалежної держави.
Я думаю, що може все бути більш оптимістичніше. Воно залежить насправді від впливу цих санкцій дуже сильно на Росію. Ми не знаємо до кінця, вони дуже такі інертні, ми не знаємо до кінця, як вони потужно будуть далі нагнітатися. Ми маємо явних союзників, США, Канаду, так вони чітко проглядаються. І ми маємо неявних союзників у вигляді Євросоюзу. Він дуже неодноманітний, але як загалом там законодавство таке, що вони всі одностайно мають щось приймати, то ми так не дуже можемо надіятися. Тому, до речі, успішна політика президента от в цьому напрямку, вона дуже успішна. І вона повинна ще більше після виборів, особливо з парламентом, оцей вектор треба дуже сильно підтримувати. Ми не повинні шарахатися на якісь речі. Зараз будуть обіцянки з боку Росії, будь-що може бути. Нам важливо не збитися, вибрати чіткий вектор – це НАТО, США, західний світ і цінності європейські. Якщо ми з цього не зіб'ємося, то тиск буде поширюватися на Росію далі. Різними. Японія підключилася. Якщо тільки Китай ще почне підтримувати оцю боротьбу з безпорядком світовим, бо Росія поширює світовий безпорядок, це нікому не вигідно. Але всі хочуть це зробити так культурно, розумієте, щоб не сталося якогось світового масштабного вибуху, бо в їхньому баченні українці не вартують того, щоб за нас почалася Третя світова війна. Ну і, мабуть, ніхто не вартує того, бо вона може привести до дуже великої катастрофи. Тому цей баланс, він може швидше привести до того, що Росія почне з середини сипатися. Чому такий тиск був, оце, що пан Ігор говорить, на парламент український? Тому що груз 200 поїхав в Росію масово. Наші герої почали допомагати їм, як знаходити тих, хто заблудився в наших степах.
І оце вже всередині стало дуже невигідно. Тому Росія почала сама шукати якийсь варіант, як з красивим лицем, але за наш рахунок, на жаль, це вийшло, за рахунок нашої території, вийти з цього. Тому що дальші посилки грузу 200 росіян-десантників в Росію могли призвести до швидшого цього руйнації самої країни, недовольства, демонстрації і такого подібного.
Роман, так.
Я два слова тільки добавлю. Чи потрібен був компроміс з Росією? Так, потрібен, бо ситуація на Сході є дуже складною, бо гинуть наші хлопці, так? Але мені здається, що цим законопроектом той, хто готовий адміністрації президента, підставила президента.
Угу.
Цей законопроект повинен був розглядатися в відкритому режимі. Кожен депутат мусив висловитися з цього приводу, так? Ми могли знайти формулу, яка була би більш вдалою, ніж прописано в цьому законопроекті.
Але стосовно того, щоб відкрити, зараз фактично виборча кампанія. Ми б отримали багато розмов про цей закон, але, можливо, і нічого б не вирішили. Роман, до вас запитання. А скажіть, будь ласка, у відстоюванні Донбасу, на що нам слід надіятись? На світ чи на себе?
Ви знаєте, я вважаю, Микола власне, торкнувся питання щодо санкцій. Я вважаю, що ці санкції, вони ж приймалися на певний термін. Я думаю, що вони справді легенько зійдуть на нівець, що все стане на свої місця. Але Путін, йому ж також нелегко підтримувати анклави, котрі ж не є істинно російськими. Чечню, він ж туди дає ж великі дотації, щоб Кадиров з бандою, скажімо, був вірний. Те ж саме Придністров'я, власне, південь, південний схід Луганської і Донецької області. Через те, що ми повинні саме робити щодо Донбасу, ми працюємо по кількох напрямках з нашими майданівцями. Насамперед ми працюємо в інтелектуально-просвітницькому напрямку. Це певний інтелектуальний фронт, і він зараз дуже важливий. Ми вже відкрили два україномовних відділи у бібліотеках Слов'янська та Дружківки, а також на форуми видавців зібрали близько 1500 книг, які принесли львів'яни, і також передаємо туди на схід, у Маріуполь, Краматорськ, власне, також Добропілля, де українські активісти це розносять, читайте, пропонують, не просто воно лежить там в порусі. Через те такий формат дуже важливий, бо там люди в пошуках української ідентичності. До цього вони себе тільки відчували громадянами страни Україна, чи як там ще можна вимовити, так? Це просто був певний такий біомаса, котра собі існувала. Зараз вони в пошуках цього, і ми, як активісти, як молоді люди, їм надаємо ці відповіді на питання. Ми дуже тісно починаємо спілкуватись. Ми не ведемось на політику окремих, власне, політиків, котрі знову спробують створювати антагонізми між українцями. Це нам не підходить, це наші побратими. І також, звичайно, ми допомагаємо нашій армії, і ми також збираємо гуманітарну допомогу для наших, власне, українців, котрі проживають на Сході. Але цей закон все ж таки формально зберігає десь там, скажімо, там Десь там терени України, назвемо так. І ми туди також будемо йти, і також будемо передавати цю літературу. Так як ми зараз шукаємо напрямки передачі літератури на Крим разом з кримськими татарами. Через те робота однозначно буде продовжуватися. Це питання відкрите і воно потребує свого закриття виключно для переможного напрямку, власне, для України, тому що природньо це українське.
Ігор, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, а як переконати оцих прихильників ДНР і ЛНР, що Україна таки краще, там разом жити краще, ніж в якійсь примарній республіці?
Я думаю, що нам не вдасться їх переконати, так, тому що вони завжди давно вже переконані Путіним, так. Але нам потрібно будувати свою державу, нам потрібно розвивати свою економіку, нам потрібно йти, імплементуючи угоду з Асоціацією Європейським Союзом, показувати, що є цивілізація і є вчорашній день. Хай ті люди прості, які там живуть, самі переконуються в тому, що тут краще, ніж там.
Пане Микола, на вашу думку?
Розумієте, оці люди, які там залишилися, наші українці, так, які там тимчасово, та, українці в підпіллі, вони насправді, я там часто буваю в Донецьку, вони мислять більше економічними категоріями.
Вони в підпіллі, фактично.
Я погоджуюсь з колегами, що шалений підйом патріотичний зараз, на Сході особливо, вони там зараз більше прапорів наших, там, особливо Дніпропетровщина, Запоріжжя, чим тут.
Так.
Це ми отримали подарок такий, я не знаю, можна було 15 років програми різні писати, і нічого би не допомогло. Вишиванка, що робить наша українська, які успіхи. Це все почалося, але якщо ми не підтримаємо економічно, що прийшла нова влада, яка не краде, яка не працює тільки на себе, а допомагає народу самовизначитися, показатися і доказати тим українцям, що все-таки тут люди можуть жити краще, ніж там.
В Одесі.
Це мусить бути основою цього всього. Весь західний світ будується на тому, що кожен громадянин держави за національним признаком, він відчуває підтримку цієї держави. Держава його любить як одиницю, як кожного окремо. Все для нього таке саме, як для інших. А в нас поки це все, я думаю, і з допомогою Росії все робилося і в парламенті для того, щоб не приймалися правильні закони, для того, щоб процвітала корупція, для того, щоб шукали злочинців в селах. Та статистика, найбільше крадуть сільські голови, якщо подивитися. А грошей в них нема. Гроші в Києві, а садять сільських голів. От поки це не поміняється з ніг на голову, і люди відчують, ага, я такі самі маю права в тій державі, як і парламентарій, як якийсь міністр і так далі. Оце буде рівно, тоді там ж кордон не такий, воно ж передається, там родини живуть. Кажуть, ні, там краще.
От в Грузії вже почалося, розумієте? От в Грузії пройшло стільки років, небагато. І ті вже приїжджають, їх просто зараз не пускають. Що робиться на окупованих територіях, їх просто не пускають в Грузію. Бо коли вже подивитися, якщо в Гагри відбувається, що відбувається в Батумі, то це два різних світи за декілька років.
Розвалений там. 6 років.
Але питання, чи ми зробимо так, як Грузія, зможемо поміняти все всередині, оце, мабуть, головний виклик нашому суспільству. Бо якщо не зробимо, і у нас буде таке саме загниваюче суспільство, як по сусідству, так і буде.
Але дозвольте, я додам, ви знаєте, питання, кому ми повинні показати цей економічний ріст, цей розвиток України, тому що насправді ті люди, котрі проживають там, вони насправді є не гравцями. Їхня думка насправді Путіна вона просто не цікавить. А ці люди, котрі курують тими терористичними підходами, групами, вони переслідують певні меркантильні цінності, і їх також не цікавить ця думка. Але додам те, що вважаю, Україна насамперед повинна показати не взірець розвитку мешканцям, власне, цих територій, а гравцем великої геополітичної картини світу. От тоді питання не буде стояти.
Ну і перш для все, це для нас самих це повинно робитись. Пане Ігор, ви неодноразово говорили про те, що в законі не обмежені кордони. Скажіть, будь ласка, а чим це може загрожувати? Що завтра ці кордони будуть ціла Донецька, Луганська область? Чи, на вашу думку, проект Новоросія Путіна ще не закритий?
Я вважаю, що цей проект ще не закритий, і це буде наступним кроком, а можливо навіть після виборів, так? Можливо, це затишшя тільки до виборів, тому що Росія все ж таки свої війська зосереджує на кордоні з Україною. А те, що кордон не закритий, це те, про що ми говорили. Це потік для зброї, це потік для наркотиків, так? Це різноманітна контрабанда економічна і так далі. Тому це, на мою думку, ця територія буде повністю під контролем Російської Федерації. І ми отримаємо черговий великий потік мігрантів з Східної України.
Пане Микола, а чим, на вашу думку, загрожує оцей нерозмежування, де окуповані території, де фактично поширюється закон про особливий статус, а де мирна Україна?
Є декілька аспектів, я би на один звернув увагу, про які не говорили. Вибори. І ми бачимо, що туди знову йдуть сили, які дуже на це, як то би, спрямовані. Ми чуємо, що говорить пан Тигипко. Говорить дуже чіткі речі, і цим будуть користатися. Там от наші люди, і вони що говорять? До речі, обманюють. Вони говорять, 50% української економіки без Росії вона закриється. Ми будемо мати масове... По-перше, неправда. Глибока неправда. По-друге, ми повинні не говорити, що ми від них залежні, ми повинні сказати, як не залежати себе від Росії.
Я вам скажу банально, коли я був генеральним директором Моршинської, ми не продаємо Моршинську в Росію. Не то, що вони не хочуть. Тому що більше 5% експорту в Росію згубить любий бізнес в Україні. Я не знаю, чи це було яке. 8 років назад ми це прийняли, тому що чуть із-за Боржомі не вмерла вся грузинська економіка, коли 60% продавалась в Росії. Не можна для безпеки України, для стратегії розвитку мати великий відсоток торгівлі з Росією. Поки там не станеться якесь чудо і не прийдуть до влади демократичні, цивілізовані, по якихось західних мірках люди. Дай Бог, щоб це прийшло. Нам треба здорового сусіда насправді, але ми не можемо на нього впливати. Тому чітко розуміти, що в структурі економіки України не може бути багато з Росією. А заходять сили в парламент і кажуть, ні, все, тільки Росія.
Я вас перерву, у нас дуже мало часу. Останнє питання, воно, мабуть, дуже гостре. Скажіть, будь ласка, від вас, пане Микола, чи потрібен Донбас з російською владою Україні?
З російської точно не потрібно. Я думаю, до цього треба відноситися так само, як до Криму. Ми ж говоримо, Крим наш, в українській смислі. Коли це повернеться, мусить пройти, по-перше, усвідомлення світової спільноти, збільшення. А наша робота, я погоджуюсь, що десь світ хоче це сплавити так, щоб стало добре. Але я думаю, що головні ігроки світу зрозуміли, що з Росією ні про що домовитись неможливо. Тому робота українського парламенту, президента на зовнішніх силах, щоб все-таки тиск на Росію продовжився. Ми бачимо, що барель нафти вже 90, там щось, так?
Угу.
А це вже 108 в бюджеті російському. І цей тиск призведе до того, що цей Донбас стане українським. Російський нам точно не потрібен.
По 20 секунд.
Ви знаєте, я додам те, що на проект Новоросії Путіна, я як представник молоді скажу вам, що в нас є поки що прихований, але проект Великої України, в форматі якого буде повернення Криму, Донбасу, а можливо піде і далі.
Росії потрібна повна дестабілізація і хаос в Україні. Росії потрібні гарячі точки на території української держави. І поки що вони цього добилися. Тому нам треба проводити свою політику так, щоб кожен українець був захищений на сході і на півдні країни.
Роман, ще останнє до вас питання. А скажіть, будь ласка, що має змінити, щоб наші політики були ближчими до народу, а не проводили закриті, до прикладу, засідання?
Я вважаю, що мають зайти ті люди, котрі були створені або ж народжені Майданом, люди, котрі є з народу, прості, відкриті, доступні, котрі користуються не популізмом, а простим принципом «візьми і зроби». Це було те, з чим ми вийшли на Майдани. Це найосновніше.
Я вам дуже дякую, пане Ігор, Роман, пане Микола. А я нагадаю, ми сьогодні говорили про закон про особливий статус Донбасу. Я з вами прощаюсь і нехай вам щастить.